Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в містечку La Font d'En Carròs, де маємо для вас квартиру всього лиш за шістдесят три тисячі євро. Ми маємо в цій квартирі сто шістнадцять квадратів, три спальні та два санвузли. Ми заходимо в вітальню, подивіться, тут у нас є балкон, тобто місця досить багато, але це квартира під ремонт. Тут необхідний ремонт. Можливо, поміняти двері, бачите, дуже багато. Ми маємо тут шаф, просто цілий коридор вони використали. Так, тут маємо кухню. Ось така кухня, звичайно, її потрібно робити. Тут ми маємо плитку. До речі, плитка ще поставлена досить таки непогано. Далі ми маємо санвузол, тут немає світла в цьому санвузлі. Бачите, маємо другий, він трошечки більший. Теж по ремонту скажу, що, звичайно, потрібно його робити. Тут така кімната, але, друзі, шістдесят три тисячі, пам'ятайте, шістдесят три тисячі євро – це дуже хороша пропозиція. Ще одна спальня велика, бачите, залишились якісь меблі, ну, але, звичайно, їх потрібно би поміняти, але маємо дуже багато місця, шафи, тобто досить цікава квартира і досить велика. І тут ми маємо ще одну спальню.